Ну, це маразм, ідіотизм Зеленського вкотре. Функція одна – зробити все, щоб Труханов, абсолютно явний ворог України і Одеси так само, уник відповідальності. Бо людину, яка не має громадянства, притягнути до кримінальної відповідальності можливо, звичайно, але, ну, скажімо, набагато, набагато складніше, ніж громадянина України. І там зовсім інша відповідальність, зовсім інші процедури і так далі. Отже, він позбавив Труханова перспективи довічно сидіти в тюрмі. Одначе, стосовно інших функцій, звичайно, що, ну, ця Одеса, русско-гавкающа Одеса, вона за Труханова стіною, бо це їхній шнурок, вірніше, вони шнурки Труханова. Але треба, щоб Одеса позеленіла перед можливими виборами президентськими, тобто повністю була керована Зеленським, Єрмаком, ну, всією цією шоблою. Значить, це друге. Третє. Справа полягає в тому, що згідно порядку набуття громадянства та позбавлення громадянства, то Зеленський вкотре начхав, наплював, розтер свої шмарклі об Конституцію. Через те, що позбавити громадянства неможливо громадянина України, тим більше народженого в Україні по народженню громадянина України. Інша справа, що коли людина, бо Конституція забороняє подвійне чи множинне громадянство, чого, між іншим, Зеленський намагається це скасувати, але це інша історія. Але коли людина не втрачає, не позбавляється громадянства іншої країни, бажаючи отримати громадянство України, от тоді наступає колізія. Або ти, залишаючи, позбуваєшся громадянства своєї країни, чи тих країн, де ти є громадянином, і набуваєш громадянство України. Але навпаки, повторюю, коли людина отримала за народженням громадянство, позбавляти його – це повний ідіотизм. Отже, Зеленському, знову ж таки, він, щоб Труханов уник кримінальної відповідальності, але саме головне – це оцю русско-гавкаючу Одесу, більшість якої такої є, це Труханівська Одеса, але вона повинна позеленіти. Отже, він ставить свого начальника на військово-цивільну адміністрацію і буде управляти Одесою. Стосовно там розмови, там щось там Труханов не зробив, чи Одеська міська рада не допрацювала, що там не такий захист. Це все блеф.
Це все блеф, це все гарнір, але основна страва – це ту, про яку я сказав. Отже, якщо говорити про позбавлення громадянства у зв'язку з іншими паспортами інших країн, то це пів уряду, пів Верховної Ради треба позбавити громадянства. Але він робить це вибірково. Отже, от така відповідь на цей ідіотизм, от, на цю профанацію, на цей ідіотизм Зеленського.
В тому і справа, що, розумієте, чи є це сигналом для інших регіонів нашої країни, для інших міст? Тому що я так розумію, що дуже велика увага зараз у влади до міст-мільйонників, зокрема Дніпро. А що стосовно Києва? Ми з вами спостерігали на минулому тижні після атаки Російської Федерації на енергоінфраструктуру, що відбувалося, коли Володимир Зеленський вийшов на брифінг і сказав стосовно Києва, що є питання до мера, є питання до Київської міської адміністрації стосовно захисту цих об'єктів ТЕЦ-5, ТЕЦ-6. Українська правда написала великий матеріал стосовно того, хто за що відповідає. Відбувалася ставка, і вони з посиланням на джерела вказують на те, що Зеленський був дуже незадоволений на цій ставці. Багато вони говорили про те, дійсно, хто за що відповідає. Дуже прикро, що ця ставка відбулася до тієї заяви, яку ми почули з вуст Володимира Зеленського, що він фактично звинуватив мера Києва в тому, що поганий захист ТЕЦ-5, ТЕЦ-6. Ну, це так воно і було. Тому що на ставці, те, як описується «Українська правда», ніхто не міг зрозуміти, а дійсно, хто за що відповідає у нас. Тому що, як пише видання, всі кивали одне на одного.
Пане Олександре, а у нас за все відповідає Зеленський. В чому питання? Хто чого не розуміє? А тепер стосовно те, що Зеленський накидав Кличку і київській владі. Сьогодні у вас в етері прозвучала у Наталки Фісич прозвучала інформація про звіт Рахункової палати за використання коштів державного бюджету Зеленським, повторюю, Зеленським, начальник держави Зеленський, не уряд, не Юлія Вторая, ніхто, Зеленський. Отже, використання Зеленським коштів на захист критичної інфраструктури та енергетики України. Отими трьохрівневими, згідно стандартів, спорудами, в тому числі і зануренням в землю, в тому числі все, що стосується БПЛА, ракет, раннього оповіщення і так далі. Виявляється, що минулого року спеціально на ці цілі було виділено 35 мільярдів гривень. Одначе прийшло на рахунки, було засвоєно 30, а от освоєно 16 мільярдів. А тепер висновок. Рахункова палата його зробила. Виконання робіт на 20%. Так даруйте, якщо Рахункова палата, та, найвищий орган рецензії, орган Верховної Ради, рецензії виконання державного бюджету, а тим більше воєнного бюджету. От і висновок. От і штамп прямо на чоло Зеленському. Стосовно Києва, абсолютно достеменно відомо, що Київ виділив на ті роботи, повторюю, на ті роботи, які є в компетенції і є законні стосовно будь-якої місцевої ради, місцевого виконкому, тобто, скажімо так, органів місцевого самоврядування. Все було зроблено, але далі вони не можуть робити, бо це забороняє закон. Бо там другий, третій рівень – це виконання робіт урядом. Тим більше, як написала Рахункова палата, все йшло за скороченою процедурою, бистро, як понос. Тобто є завдання, є виконавець, ділай. Ніяких тендерів, ніяких, Господи Боже милий, ніяких конкурсів. Так от, Олександре, 20%. І те, що Київ на сьогоднішній день найбільше, Олександре, найбільше за всі часи вторгнення зазнав удару, який позначився на світлі, на воді, на інших, так мовити, транспортних структурах, метро, тролейбуси, трамваї, інтернет і так далі, за одну ніч. Отже, так що? Як правильно сказав, він іноді правильно говорить, навіть весело, да? <laughs> Кличко. Так що за всі оці критичні енергетичні структури, які не захищені в Україні, винуватий тільки один Кличко, звичайно, що ні, Зеленський. А тепер, оскільки я вже так заговорив про Київраду, да, сьогодні у вас в етері, чи на Київ 24, чи у вас в етері, Був депутат від Солідарності Європейської Погребіський, якого я дуже поважаю. Військовий, мудрий чоловік. І от що він сказав стосовно того, як за одну ніч поймели Київ русня. Не тільки тому, що немає відповідних захисних структур, про що я сказав вище, а ще й тому, що немає кому, Олександре, немає людей, які можуть на підльоті до Києва відповідними групами, оснащеними, а оснащення, виявляється, є, нема кому забезпечити захист Києва, що на підльоті до Києва. Так от знову постає питання до верховного главнокомандуючого. Мобілізація. Ти розвалив, зруйнував всю систему мобілізації. Ти знекровив і знелюднив фронт. І продовжуєш це робити. Тим, що ти дав фору Юлії II випускати молодь за кордон, яка не повернеться. Тим, що ти не береш, не застосовуєш призов для мордатих, бородатих тимчасових цих переселенців, яких в Києві 270 тисяч на шикарних машинах, бо це твої виборці. Натомість, пане Олександре, цього тижня Німеччина запровадила обов'язковий 100% призов. Там війни ще немає. Отже, все в сукупності говорить про те, що надалі цей висновок, який триває з 19-го року і до 19-го року. Зеленський – це ворог України. Зеленський і вся його шобла, вони роблять все можливе для того, щоб Україна програла максимально стосовно демографії, бо я вже не раз говорив, посилаючись на документи Інституту демографії, про те, що вже перейдений отой перетин, червона лінія невідтворюваності нації. І у зв'язку із цим чудова, просто шикарніша заява радника Офісу президента такого діятеля Мілованова. І от що він сказав. Треба залучити 10 мільйонів трудових мігрантів в Україну для того, щоб було би кому працювати. Так ще раз, вкотре,
Бо у нас залишиться всього 10 мільйонів, так він сказав.
Олександре, вкотре я у людей запитую, бо запитувати цієї власті, вона знає відповідь, для кого Україну від українців звільняють.
для кольорових, для кого? Для тих, хто позакуповували сотні тисяч нерухомості з багато цього Близького Сходу і так далі. Звичайно, що для них. Отже, от ми і пов'язали, так мовити, ваше запитання чи оцю подачу стосовно того, що там наваляв Зеленський Кличку, весь конгломерат, всередині якого є отой штурпак, який називається Зеленський. Все робиться, Олександре, об'ємно. Не робиться все точково, воно все робиться в сукупності, яке знову ж таки впливає напряму, вкрай негативно, я би сказав, критично негативно, на боєздатність України, на стійкість Збройних сил, на трудові ресурси, а значить, на перспективу самої держави. І от те, що воно поїхало до Трампа, зустрінуться два сапога. Тільки один блазень, а другий рамолік прицуцуватий. Чому я так говорю про Трампа? Люди добрі, Трамп від першого дня до сьогодні не дав жодної копійки на Україну. Він продає свою зброю Європі, а Європа закуповує чи буде закуповувати для України. Таким чином Європа фінансує військовий комплекс Сполучених Штатів. Ви що думаєте, що нам будуть давати те, що за ці гроші буде нове робитися? Ні, нам будуть давати старе. А за гроші Європи це десятки мільярдів євро будуть відновлювати, чи не вірніше не відновлювати, а робити нові надзвичайно технологічні комплекси боєздатності Сполучених Штатів. Таким чином, Трамп, він Україну, власне, купує за рахунок грошей Європи. То це що таке? Це торгаш? Це, повторюю, це, окрім того, що він просто рамолік по віку. І от вони зустрінуться. І от всі зараз засоби інформації говорять, а що буде? А відповідь є така, пане Олександре. З цих роїв, як і з цього роя, не вийде нічого. Бо зустрінуться двоє, і в позі 69 один одного задовольнять. Це однозначно через те, що і тому, і тому потрібно оця балаканина, оцей сладж, оце заболачення, оцей wetlands, да, якомога довше. Тому що і той, і той, а ще і Путін від цієї війни тільки виграють. Трамп отримує колосальні, буде отримувати гроші на свій військовий комплекс.
Юлія II продала йому за безцінь наші поклади, в тому числі уранових руд і всю енергетичну систему, про що ми говорили не раз, яка буде забезпечувати видобуток і первинну переробку всіх рідкоземельних металів, уранових руд і так далі, і так далі. От, відповідно, що Путін і Зеленський, чим дольше, чим далі, чим довше війна, тим жорстокіша, більш концентрована влада кожного з них в своїй країні.
Якщо от ми повернемося зараз до ось цього наїзду фактично на місцеве самоврядування, ми ж бачимо, що це не вперше фактично претензії центральної влади до... Почалося все з Чернігова. Давайте згадаємо. На початку вторгнення. Далі ми бачили закиди до мера Дніпра, бачили, як знімали мера Рівного. Пам'ятаєте цю історію? Там немає зараз мера, там виконувач обов'язків.
Так.
Що в Полтаві відбувалося? Так само зараз ми бачимо цю історію з Києвом, що не можуть поділити повноваження між собою. Оця історія з укриттями, з закупівлею непріоритетних речей для цих укриттів, там сковорідки якісь закуповували, ще щось закуповували.
Угу.
І ось зараз пішла оця така концентрована, скажімо, ну, знову ж таки, це має доводити суд, те, що сталося з Трухановим. Але дуже б хотілося побачити цей суд. І чи не буде так, що зараз фактично місто залишиться, ну, в такому хаосі управління? Опалювальний сезон на носі.
Пане Олександре, ви знаєте, да, пане Олександре, не ставимо нота бене, знаєте, як пишуть в історіях хвороби там і так далі, лікарі, нота бене, зверну увагу знаком оклика на Труханові і на Одесі. З тою Одесою, розумієте, Одеса це і Труханов, повторюю, якого треба розстріляти. Так, по великому рахунку. Але ота руська гавкаюча Одеса, вона не заслуговує тої уваги, яку треба приділяти. Заслуговує уваги одна персона – Зеленський. От я читаю зараз, да, в правому ряді люди запитують, ви все правильно говорите, а що далі робити? Ну, люди добрі, вам що, розуму не вистачає? Чи ви слухаєте чудові етери Олександра Близнюка тільки раз відразу?
Ми скільки раз говорили, вихід є. Він є, він Конституцією прописаний, тільки ніяка, даруйте на слові, бзлива опозиція цього не робить. От вам приклад. Значить, Наталка Фісич запрошує таку Фріз, депутатка з Європейської солідарності, що вона відреагувала на цю інформацію по Рахунковій палаті. І що ви думаєте, Фріз говорить? Да, все плохо, все так, от Рахункова палата, от вони такі гамнюки, ця влада і так далі. А далі говорить висновок. Треба звернутися до уряду, гуртуватися, єднатися. От це, що там ще делать, об'єднуватись і надолужувати втрачене. Та слухайте, люди добрі, та скільки ж можна бздеть? Є в Конституції записано.
Ну, а що ви пропонуєте, пане Валерію? Виходити на Майдан зараз? Ні.
Ні, Олександре, не треба Майдану.
Не можна цього робити.
Не треба Майдану. Все вирішується інакше. Нарешті, начальнику опозиції треба сказати одну фразу. І далі все піде. Зеленський нелегітимний. Зеленський не президент, а тим більше не шановний, як до нього звертається Порошенко. Він нелегітимний. З 22 травня минулого року він нелегітимний. Він узурпував владу, він самочинно цю владу собі продовжив. Отже, Конституція чітко і ясно говорить, бодай мирним шляхом може бути і немирний шлях. Але це залежить від того, чи є в українських збройних силах, чи є в українському суспільстві потуга на це, чи далі треба здихати повільно, як цього хоче і Путін, і, між іншим, і Зеленський, і, між іншим, Трамп. Нікому Україна сильна не потрібна. Україна зараз – це є розмінна монета повирішувати свої внутрішні і зовнішні гендлярські питання з Китаєм, з Індією, з Ближнім Востоком і так далі, і так далі, з Європою. Отже, знову ж таки, йому треба написати, і є можливість його примусити це зробити, написати заяву про складання своїх повноважень. У зв'язку з закінченням майже 2 роки тому назад строку, а потім судовий процес за самочинне захоплення влади, за узурпацію і довічне ув'язнення, а краще поновити смертну кару і розстріляти його. Але Верховна Рада, знову ж таки, якщо є сили і засоби для того, щоб примусити Зеленського написати цю заяву, ці сили і засоби зможуть в Верховній Раді переобрати голову Верховної Ради. Не оцього, даруйте на слові, якому треба двоспальне кресло, бо він не може в односпальне сісти.
Але обрати з числа опозиції, не обов'язково там Порошенко і так далі. Оберіть людину, яка зможе виконувати оті обмежені, але разом з тим повноваження ВО президента. І утворіть воєнний уряд з надзвичайними повноваженнями, видавати декрети силою закону, максимально усунувши цю зелену Верховну Раду від законотворчої діяльності, а так само так інакше ВО президента не зможе накладати вето, і запустити механізм мілітаризації, воєнізації всього суспільства, економіки і всього, максимально зменшити будь-які потреби, окрім потреб Збройних сил. Є алгоритм, тільки знову ж таки, або не вистачає сміливості, або розуму, або того і другого. То якщо у політиків цього не вистачає, якщо вони всі свої сили і засоби, їм за це честь, направили на допомогу Збройним силам своїми мільйонами, там, якимись танками, зброєю і так далі. Але ви політики, і ваша справа – це лікувати політичну державу, усунувши владу, яка, по суті, нищить і державу, і народ, і націю. Отже, якщо не вистачає розуму, сміливості у этой опозиції, то знову ж таки, чи залишилося в народі оте зерно, отой штир, який треба загнати в одне місце цій владі і викинути її? Якщо ні, то все. Все, лапи складаємо, шукаємо місця на кладовищі чи черга в крематорії, тому що зайдуть вони сюди, зайдуть. А Путін не припинить війну, а Трамп йому це дозволяє. Отже, епіцентр проблеми в Україні. Бо ще раз посилаюся на Погребіського, депутата і військового. Нема кому захищати Київ, нема кому бути на передку, немає людей, але люди є. Вони, повторюють, тільки в одному Києві 270 тисяч жлобів на внедорожниках, бородатих, мордатих, бо їх Зеленський не чіпає, бо це майбутні виборці кого? Не його, він не піде. Піде Юля Вторая, про що ми вже говорили. Отже, все йде під прапором виборів. Не допустити їх. Бо якщо цей КМІС, да, ну, правда, структура продажна, але звертаємо на це увагу, пише, що 60% довіри до Зеленського зараз збільшилося, між іншим, на 15% з минулим роком, то чекайте, то що цим людям треба ще знати для того, щоб зробити висновок: Зеленський – це ворог. І вся його влада – ворог. Тому якщо оці 60% не піде Зеленський, то вони оберуть кого там, Усіка оберуть, там, не знаю там кого, оцю Юлю Вторую, тобто тих людей, які забезпечать довічне шикарне, жирне проживання Зеленського всього кодла. Отже, таким чином, є що робити і є як робити, тільки нема кому.
До речі, от ви згадали ці опитування КМІС. Там є в цьому опитуванні також один момент: 25% із тих, які довіряють Зеленському, із тих 60, тільки 25% хочуть бачити його на посаді президента. Про що це говорить?
Правильно, а остальне, <laughs> Олександре, так в тому я не.